Щонайменше півтори тисячі цивільних і досі лишаються в Авдіївці на Донеччині. В людей там немає жодних комунікацій, а обстріли не вщухають. Тож містян закликають евакуюватися у більш безпечні регіони України і дати нашим оборонцям відбити чергову атаку ворога. Про візит Залужного до наших захисників в Авдіївку та евакуацію мирних жителів командою «Білий Янгол» далі в сюжеті.
Я видел, как она взорвалась.
Авдіївка – дні найзапекліших боїв. Ворог штурмує околиці, саме ж місто під постійним ворожим вогнем різного калібру. Правоохоронці з команди «Білий Янгол» їдуть шукати літню жінку, з якою зник зв'язок. Проте поруч розривається керована російська ракета. Вони зупиняються.
Так громко, аж машину шатнуло. В дом, да, все-таки?
І перевіряють, чи нема постраждалих.
Все живы? Целы?
Серега, ты сам?
Целы?
Вроде как. Ты сам живешь?
Да это не та курточка, я переодел, ту порвал.
Ракета поцілила просто у житловий будинок. І хоч прилітає сюди не вперше, у понищених без жодних комунікацій бетонних коробках і досі живуть люди.
А жінка на кухне привалила.
Привалила?
Жінка, на щастя, жива, але сильно перенервувала, тремтить та ледь чує.
Помощь не нужна? А?
Не, она отойдет.
Кажуть, її дивом врятувало кошеня, за яким жінка потяглася за секунду до прильоту.
Она как раз нагнулась за котенком.
А ну когда это шкафом.
Поедете? В больницу поедете?
В больницу поедешь?
Не, все, спасибо.
Білі янголи рушають далі. Треба знайти ту літню пані, за якою їхали.
На наш телефон гарячої лінії Білого Янгола звернулися люди з проханням, щоб ми перевірили їхню бабусю, бабусю, яка мешкає в Авдіївці. Вона, ну, декілька тижнів не виходила на зв'язок.
Район, де живе старенька, теж постійно під обстрілом з боку російських військ. Гатять з артилерії. Бабусю знаходять, та їй потрібна допомога.
Бабусі була потрібна термінова госпіталізація до лікарні. У неї був ризик втратити кінцівку.
Тож жінку евакуюють до лікарні.
О, о, тетя. Все, сидите, тетя.
У медзакладі на бабусю вже чекають рідні. Як і поліцейські, допомагають із евакуацією цивільних з Авдіївки нині і рятувальники.
Давайте аккуратно, сейчас я вас внутрь заведу.
Попри щільний ворожий вогонь у Авдіївці, яку росіяни так і марять оточити, лишається більше півтори тисячі мирних жителів. Їх знов і знов закликають евакуюватися.
Поки є можливість, негайно потрібно виїжджати до безпечного місця.
І дати військовим змогу відбити ворога без ризиків для цивільних. Зараз задля окупації Авдіївки Росія кидає велику кількість бронетехніки, задіюючи авіацію та артилерію, заявив напередодні головнокомандувач Валерій Залужний, який саме відвідав місто та наших оборонців. Спільно з командирами бригад, які тримають Авдіївський напрямок, вони визначили послідовність наступних кроків та обговорили нагальні потреби військових.
Все самолеты
Красавцы вообще!
Падает, падает.
Але всі мають знати, яку ціну ми платимо. Так підписала ці світлини з медичного стабілізаційного пункту п'ятдесят третя окрема механізована бригада імені Володимира Мономаха. Це одна з бригад, що тримає Авдіївський фронт. Українські воїни завдають нищівних втрат противнику, але ціна цього – їхнє здоров'я та життя.